Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на джойстик для керування літака у симуляторі польотів із картону. Я десь на нього 1,5 години витратив, та я його не сам придумав, а через відео зробив. Зараз я покажу, як він працює. Ось у мене є турбопропний симулятор, та я нахиляю, та літак теж нахиляється. Я ось так роблю, та він теж починає знижатися. Це дуже круто, як у справжньому житті. Але його завжди треба тримати, бо якщо його відпустити, він просто ось так падає. Та він ось так працює. Ось тут є така штука, та вона змінює нахил літака. А тут така штука, яка змінює кут атаки літака. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Всім до побачення!